Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі ось така магнітола від Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року. Значить, це Connect три, бачимо флешка для навігації, тобто її можна просто поміняти, купити флешку, і у вас вже в цій магнітолі буде навігація. На даний момент тут три пакети мов. Ми сюди будемо заливати українську та російську, ну повністю пакет європейських мов, плюс до того зальємо європейські радіочастоти. Зараз тут частоти, наскільки ви бачите, тільки не парні. Ми зробимо європейський крок радіочастот. Зараз це все прошиваємо і готовий результат вам покажу. Друзі, готовий результат вам показую. Значить, після перезавантаження повного скидання автомагнітола залишається на українській мові, оскільки ми поставили, ми поставили е, мову по стандарту українську. Значить, європейські радіочастоти. Е, тут, в принципі, буде підключено в автомобіль, буде пошук. Тут можна натиснути налаштування, під-, підлаштувати кожну частоту. Значить, далі показую деякі пункти, які не переводяться, тому що магнітола сама по структурі американська. Ми сюди додали тільки пакет мов. Тобто ці пункти відсутні в європейській магнітолі. В принципі, тут уже все зрозуміло. Заходимо в систему, мова і от бачимо перелік мов, яких тут на даний момент е, вистачає. Значить, кого цікавлять дані послуги, звертайтеся за номером телефону. Особливо прошиваємо магнітоли зараз після наших конкурентів, які невміло е, лізуть в прошивку процесора, пропадає час, пропадає підсвітка е, кнопок. Кого цікавить, можемо відновити підсвітку та час. Звертайтеся за номером телефону для прошивки даних е, магнітол.